Зухвале вбивство Євгена Щербаня тривалий час не вдавалося розкрити. І от через 16 років після здійснення злочину Генеральна прокуратура звітує, їм нарешті вдалося вийти на замовників убивства.
Зібрані матеріали, які свідчать про те, що Тимошенко дійсно замовила це вбивство разом з Лазаренко.
На той момент, як генеральний прокурор проводив сенсаційну прес-конференцію, Юлія Тимошенко вже встигла ознайомитися з повідомленням про підозру.
Все це потрібно робити в присутності захисника.
Захисник Сергій Власенко, якого, попри депутатську недоторканність, цього тижня знову не випустили з України, оцінює наміри влади.
Режим Януковича готовий фізично знищувати опозицію. І Юлія Тимошенко Януковичу живою в переддень президентських виборів 2015 року не потрібна. Якби він міг її розстріляти особисто, він би це із великим задоволенням зробив.
Звільнити Юлію Тимошенко та інших політв'язнів під адміністрацією президента вимагають молоді активісти. Троє з них навіть прикували себе до паркану на Банковій.
Сьогодні людину знищують! І ми хочемо, щоб суспільство проснулося!
Когда человек обвиняется в убийстве, в уклонении от уплаты налогов, в хищении в особо крупных размерах, в превышении власти, когда человеку направляется уведомление о подозрении в организации и финансировании убийства, то о какой политической репрессии может идти речь?
Євгена Щербаня з дружиною розстріляли в Донецькому аеропорту 3 листопада 1996 року. Народний депутат і бізнесмен повертався з Москви. Автівка з кілерами заїхала просто на злітну смугу. Замовників убивства Кушніра і Мільченка вже немає серед живих. Виконавець убивства Вадим Болотських у 2003 році засуджений до довічного ув'язнення. Півтора роки його інтереси в суді представляв адвокат Дмитро Поїзд.
Болоцький не визнавав ніякої участі в переговорах з Лазаренко, з Тимошенко, не бачив їх, не зустрічався, від них не отримував завдань на знищення Щербаня, народного депутата і підприємця, не отримував від них ні грошей, ні зброї, ні автомобіля.
Дмитро Поїзд готовий заперечувати й інші аргументи, викладені в повідомленні про підозру.
500 тисяч доларів особисто з бандою розрахувався Лазаренко, а потім 2 мільйона 300 тисяч доларів було перераховано, і все перерахування організувала Тимошенко.
Де ж він отримав ці гроші? Вони йому дали $700 на те, щоб він придбав собі готель, ну, житло на певний час.
Костюм купив. І щоб міг прохарчуватися певний час. Покажіть мені платіжний документ оригінал. І де там хтось підтвердить, що ці гроші пересилаються такій-то особі або юридичній особі за вбивство народного депутата Щербаня. Нема.
Валентина Теличенко, яка представляла інтереси Тимошенко в Європейському суді з прав людини, дивується новим свідченням.
Не безпосередній виконавець. Це вже люди покійні, і вони покійні давно, вони пішли з цього світу ще в 90-х. Відповідно, свідчень нових вони дати не могли. Особа, яка вчинила вбивство Щербаня безпосередньо, міг зараз дати якісь свідчення проти Тимошенко.
Тоді його допитувати все одно будуть в суді. Чому ти тоді не говорив, а зараз сказав?
Утім, і без цих персон проти Тимошенко є кому свідчити. За інформацією «Дзеркала тижня», Печерський суд закрив кримінальні справи і зняв арешт з майна Петра Кириченка, колишнього радника Павла Лазаренка і головного свідка проти нього в американському суді. Це сталося після того, як у справі про вбивство Щербаня з'явилися його свідчення про нібито близькі стосунки між Тимошенко та Лазаренком. Віктор Пшонка заявив, інформація про причетність Юлії Тимошенко до організації вбивства депутата Щербаня була озвучена ще в 2001 році. Для Леоніда Кучми це стало новиною.
Прокуратура доповідала мені по ходу розслідування такої гучної справи, як вбивство народного депутата Щербаня. Ну, таких серйозних підстав для звинувачення Юлії Тимошенко, щоб можна навіть відкрити кримінальну справу, у них не було. Я про це підтвердив ще зовсім недавно, коли мене запрошували до прокуратури.
Викликає багато запитань. Заяви про те, що з 2001 року була інформація про те, що Тимошенко замовляла вбивство. Якщо хтось приховував це, то він повинен бути покараний.
Поки Юлія Тимошенко відбуває семирічний термін у газовій справі, у прокуратурі не втомлюються висувати їй нові обвинувачення. Вбивство Щербаня та борги ЄСУ – це ще не все. Тут не втомлюються нагадувати, проти екс-прем'єрки є й інші справи. У провадженні прокуратури справа про кіотські гроші та про швидкі допомоги. Однак найсерйозніше звинувачення у вбивстві.
Бажання звинуватити Тимошенко у вбивстві в таких діях, які, очевидно, злочинні. Це, власне кажучи, для того, щоб зіпсувати її політичний імідж.
Однак справа Щербаня як бумеранг б'є не тільки по Юлії Тимошенко, а шкодить іміджу багатьох інших. У зверненні, опублікованому на її офіційному сайті, ув'язнена екс-прем'єрка пише.
Євген Щербань та Олександр Момот були застрелені в Донецьку, а Ахат Брагін підірваний на Донецькому стадіоні. Після цього вся власність корпорації ІСД, яка оцінюється в мільярди доларів, перейшла Віктору Януковичу та Рінату Ахметову. Після трагічного вбивства Євгена Щербаня губернатором Донецької області також зміг стати Віктор Янукович.
Та яким чином завод, фабрика, шахта, будучи у власності Щербаня, а як це вона стала у власності Рената Ахметова і інших, можливо, осіб?
То Генеральна прокуратура нічого не зробила, щоб допитати його.
Посол Євросоюзу Ян Томбінський попередив, питання вибіркового правосуддя будуть обговорюватися на саміті Україна-ЄС 25 лютого, а у листопаді стане зрозуміло, чи буде нова справа проти Тимошенко перешкодою для підписання довгоочікуваної угоди про асоціацію з Євросоюзом. Наталія Жишко, Ігор Коваленко. Час підсумки.